Вітаю шановних учнів, учнів шостого класу та всіх тих, хто разом з нами повторює математику шостого класу. Сьогодні в нас параграф тринадцятий за моїм підручником шостого класу для нової української школи. Параграф називається «Знаходження числа за значенням його дробу». Дуже важливий параграф. Знаходити число за значенням його дробу ми вже виконували цю задачу і в початкових класах, і в п'ятому класі. Сьогодні ми повторимо, як це виконується, і будемо мати ще один спосіб знаходження числа за значенням його дробу. А спочатку розглянемо приклад з підручника. Настя прочитала сто двадцять сторінок, це становить три п'ятих усієї книжки, стільки сторінок у книзі. Для таких задач доцільно робити схематичний малюнок, ви бачите його у правій частині вашого екрану. Щоб дати відповідь на запитання задачі, знайдемо число, від якого три п'ятих дорівнює ста двадцяти. За правилами, які ми знаємо із початкової школи, із п'ятого класу, сто двадцять ми поділимо на три і потім результат помножимо на п'ять. Отримаємо двісті сторінок. Використовуючи правило ділення числа на дріб і той факт, що дріб є часткою двох чисел, вираз для розв'язання задачі можна записати інакше. Його можна записати як сто двадцять поділити на три п'ятих. Ми отримали, що значення виразу сто двадцять поділити на три і помножити на п'ять дорівнює значенню виразу сто двадцять поділити на три п'ятих. Тому, щоб знайти число, від якого три п'ятих дорівнює сто двадцять, достатньо сто двадцять поділити на три п'ятих. Тепер можна сформулювати правила знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. Отже, задача на знаходження числа за значенням його дробу розв'язується дією ділення. І можна подивитися ще задачу другу з нашого підручника. За першу годину велосипедистка проїхала шістнадцять цілих вісім десятих кілометра, що становить три п'ятих відстані від села до міста, яка відстань від села до міста. Ця задача, як ви бачите, відрізняється тим, що у нас шістнадцять цілих вісім десятих подано десятковим дробом. Ми можемо десятковий дріб поділ-, перевести у мішане число шістнадцять цілих чотири п'ятих, а дію ділення замінити дією множення. Таким чином, шістнадцять цілих вісім десятих поділити на три п'ятих. Виконуємо ті дії, які на ваших екранах, я їх коментувати не буду. І бачимо, що відстань від села до міста становить двадцять вісім кілометрів.
Перейдемо до розв'язування задач на знаходження числа за значенням його частини. Одна із сторін трикутника дорівнює двадцять сантиметрів і становить чотири п'ятих кожної з двох інших сторін. Знайти периметр трикутника. Ну, я можу досить швиденько, досить швиденько намалювати такий трикутник для схематичного уявлення, щоб було легше. Отже, одна сторона двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів, і вона становить чотири п'ятих кожної з двох інших сторін. Таким чином, кожну з двох інших сторін ми можемо знайти як значення за значення сторони за тим, що чотири п'ятих цієї сторони це двадцять сантиметрів. Таким чином, ми двадцять ділимо на чотири п'ятих, замінюємо ділення множенням, скорочуємо і отримаємо двадцять п'ять сантиметрів. І ще раз давайте прочитаємо задачу. І становить чотири п'ятих кожної з двох інших сторін. Таким чином, ми знайшли другу і третю сторону. Кому важко, може зразу на схемі собі позначити, що друга і третя сторона дорівнює двадцять п'ять сантиметрів кожна, тому щоб знайти периметр, двадцять п'ять помножимо на два і додати двадцять, це буде сімдесят сантиметрів. І, звичайно, ми напишемо відповідь сімдесят сантиметрів. І ми дуже просто перейдемо далі до наступної задачі, яка досить схожа, але вже трішечки інша. Давайте для цієї задачі ми все-таки зробимо схемку дуже швидко. Велосипедист проїхав двадцять один кілометр, що становить три сьомих всього запланованого маршруту. Скільки кілометрів залишилося проїхати велосипедисту? Спочатку ми можемо дізнатися, скільки становить весь маршрут. Три сьомих цього маршрута двадцять один кілометр, тому щоб дізнатися, скільки становить весь маршрут, ми двадцять один поділимо на три сьомих, двадцять один помножимо на три, помножимо на сім і поділимо на три, скоротимо і будемо бачити, що це сорок дев'ять кілометрів. Весь маршрут. Ну, давайте, щоб було зрозуміліше, позначимо це на схемі. Тобто весь маршрут це сорок дев'ять кілометрів. У нас задачі питають, хто забув, завжди можна повернутися, прочитати умову задачі. Нас <clears throat> у задачі питають, скільки залишилося. Залишилося, я ось можу блакитненьким так замалювати. І ми бачимо, щоб дізнатися, скільки залишилося, від сорока дев'яти кілометрів віднімемо двадцять один, двадцять вісім кілометрів залишилося.
Що і є відповіддю до нашої другої задачі сьогоднішнього уроку. Правила знаходження числа за значенням його дробу справджуються для будь-якого дробу, чи то звичайного, чи то десяткового. Задача три нашого підручника така. Житом засіяно тисяча вісімсот гектарів, що становить нуль цілих дев'ять десятих поля, знайти площу всього поля. Звертаю увагу на те, що нуль цілих дев'ять десятих подано десятковим дробом. Тому в нас є дві можливості. Ми можемо нуль цілих дев'ять десятих, що подано десятковим дробом, перевести у дріб звичайний, і дев'ять десятих, і потім тисячу вісімсот поділити на дев'ять десятих. Отримаємо дві тисячі гектарів. А можемо, відповідно, поділити зразу тисячу вісімсот на нуль цілих дев'ять десятих, що подано дробом десятковим. І ми отримаємо той самий результат. А тепер перейдемо і подивимося е, таку задачу. Від'ємник дорівнює три цілих шість десятих, що становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих різниці, знайти зменшуване. Давайте все ж таки для того, щоб було розуміння, що ми робимо. Значить, у нас це зменшуване, це в нас від'ємник, а це в нас різниця. Давайте розбиратися, що в нас вже є. Від'ємник дорівнює три цілих шість десятих, беру червоний і пишу три цілих шість десятих. І цей від'ємник становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих різниці. Тому ми можемо дуже легко знайти різницю, якщо три цілих шість десятих поділимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Далі, шановні учні, ви можете виконувати ділення або перевевши це у мішане число і у звичайний дріб. Я цього робити не буду, я буду виконувати ділення на десятковий дріб. Для того, щоб виконати ділення на десятковий дріб, нагадаю вам відомості з п'ятого класу, ми маємо кому перенести на стільки знаків праворуч, скільки їх у е, другого числа, тобто на два знаки. Оскільки нас, у нас не вистачає другого знаку у діленого, доповнюємо нулем і виходимо це триста шістдесят поділити на сімдесят п'ять. Якщо ви акуратно стовпчик поділите, то це буде чотири цілих вісім десятих. Становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих різниці, тобто це наша різниця. І я можу у схему вже блакитним, бо ми це знайшли чотири цілих вісім десятих, записати, тому що просять знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, що я буду робити і буду закінчувати цю задачу. Зменшуване буду вже скорочувати. Отже, відповідь вісім цілих чотири десятих. Ось така цікава задача.
Знаходження числа за значенням його відсотків. Знайти число за значенням його відсотків можна за правилом знаходження числа за значенням його дробу, попередньо подавши відсотки у вигляді дробів. Задача четверта з нашого підручника. У шкільній математичній олімпіаді взяло участь дванадцять учнів шостого класу, що становить сорок відсотків від усіх учнів класу. Скільки учнів у класі? Потрібно знайти число, сорок відсотків якого дорівнює дванадцяти. Тому ми можемо сорок відсотків записати або десятковим дробом, або звичайним. Десятковим дробом це буде нуль цілих чотири десятих, звичайним дробом це буде дві п'ятих. І відповідно поділити дванадцять або на нуль цілих чотири десятих, або на дві п'ятих. І ми отримаємо, звичайно, одну і ту саму відповідь, яка дорівнює тридцяти. Отже, у класі навчається тридцять учнів. А ми перейдемо до досить простої задачі четвертої. Першого дня магазин продав сорок п'ять кілограмів бананів, що становить дев'яносто відсотків від завезених для реалізації бананів. Скільки кілограмів залишилося в магазині? Можемо теж, як в одній з попередніх задач, накреслити схему. Тільки я це буду робити трішечки акуратніше. Ось наша схема. Завезли банани. Продаємо ми, вже продали дев'яносто відсотків. І ці дев'яносто відсотків складають сорок п'ять кілограмів. А нас питають, скільки залишилося. Тобто питають ось цю. О. Ну, дуже просто, дуже просто. сорок п'ять кілограмів становить дев'яносто відсотків, тому щоб знайти, скільки кілограмів завезли, ми сорок п'ять поділимо на дев'яносто відсотків. Виражене у десятковому дробі або у звичайному. Ну, чесно кажучи, тут нема один, один спосіб не має <laughs> переваги перед іншим. Давайте я дев'яносто відсотків виражу десятковим дробом, це все-таки буде трішечки швидше. Після того, як ми бачимо, що, яке ділення нам треба виконати, ми можемо кому перенести на один знак вперед, і це буде чотириста п'ятдесят поділити на дев'ять, п'ятдесят кілограмів. Ми знайшли, скільки було завезено, завезли. Тобто ми знайшли ось те, що ось тут було завезено п'ятдесят кілограмів для реалізації. сорок п'ять кілограмів ми вже продали, реалізували, значить нам залишається в магазині п'ять кілограмів бананів залишилося. Що є відповідь? Тобто будемо сподіватися, що продавець ці банани продасть і отримає свій прибуток, як це повинно бути у бізнесі.
Наша п'ята задача дуже цікава. За перший день туристи пройшли сорок п'ять відсотків наміченого маршруту, а за другий решту тридцять три кілометри. Яка довжина всього маршруту? Хочу звернути увагу, що ця задача дуже серйозно відрізняється від попередньої. Чому? Тому що в попередній задачі дев'яносто відсотків це сорок п'ять кілограмів, або сорок п'ять кілограмів це дев'яносто відсотків. А тут ситуація трішечки інша. Давайте я намалюю схему. Так, трішечки не те я взяв. Отже, наша схема каже наступне. Туристи йшли два дні. За перший день сорок п'ять відсотків, а за другий день решту тридцять три кілометри. Хочу сказати, що такі задачі в нас були у п'ятому класі, там це було складніше розв'язати, і такі задачі в нас були на початку шостого класу. Тому ті учні, які не дивилися ці фільми, цілком можливо буде корисно подивитися, але я все одно повторю, це в нас перший день, це в нас другий день, але я все одно повторю те, як такі задачі розв'язуються. І задача розв'язується наступним чином. Ми не можемо зразу виконати першу дію так, як ми виконували тут, сорок п'ять кілограмів ділили на дев'яносто відсотків, на нуль цілих виражених у десятковому дробі або в звичайному. Тому що тут тридцять три кілометри – це не сорок п'ять відсотків. Ми повинні прийняти весь маршрут за сто відсотків і дізнатися, скільки відсотків маршруту пройшли туристи за другий день. Для цього ми сто відсотків віднімаємо сорок п'ять відсотків, дізнаємося п'ятдесят п'ять відсотків маршруту туристи пройшли другого дня. І ці п'ятдесят п'ять відсотків, я зараз візьму блакитний, ці п'ятдесят п'ять відсотків і є тридцять три кілометри. Тому ми можемо п'ятдесят п'ять відсотків виразити, наприклад, ну я напишу як окрему дію, виразити десятковим дробом. І для того, щоб знайти довжину маршрута, про довжину маршрута ми вже знаємо, що п'ятдесят п'ять відсотків це тридцять три кілометри від довжини всього маршруту. Тому ми тридцять три кілометри поділимо на п'ятдесят п'ять відсотків, які ми виразили у десятковому дробі. І після того, як ми акуратно порахуємо, це буде шістдесят кілометрів. Яка довжина всього маршруту? Відповідь шістдесят кілометрів.
Наша наступна задача дуже цікава, дуже практична, економічного змісту. Вкладник поклав до банку деяку суму під двадцять відсотків річних. Через рік на рахунку вкладника було дев'ять тисяч шістсот гривень, яку суму поклав вкладник до банку. В одному з фільмів, в одному з уроків я вже розповідав, як працює банківська система. І можу, звичайно, це ще раз повторити для тих учнів, які цей фільм не дивилися. Ми кладемо до банку певну суму грошей, наприклад, на рік. І один рік, один календарний рік, банк цю суму грошей використовує для того, щоб вкладати в бізнес, будівництво, в різні проекти, у цінні папери і так далі. І за те, що банк використовував наші гроші рік, банк нам нараховує премію в кінці року, через рік нараховує премію, яка складає в даному разі, в даній задачі двадцять відсотків від покладених у банк грошей. Це називається двадцять відсотків річних. Отже, певну суму ми кладемо, ось наші двадцять відсотків нашої премії. І після того, як ми цю премію отримали, ми отримали дев'ять тисяч шістсот гривень на рахунку. В даному разі абсолютно доцільно і треба зада-, і починати цю задачу з того, що той вклад, який ми поклали початковий, це сто відсотків. І якщо ми сто відсотків додамо двадцять відсотків, то це буде сто двадцять відсотків. Це, ну, називаємо так, що це рахунок вкладника через рік від початкової суми. Ну, я розумію, що учням буде це досить важко пояснити. Ну, якщо ви напишете через рік, я думаю, що вам вчителі зарахують. Отже, через рік наш вкладник буде мати сто двадцять відсотків від початкової суми. І ці сто двадцять відсотків це є дев'ять тисяч шістсот гривень. Тому якщо ми сто двадцять відсотків виразимо звичайним дробом або десятковим, я виражу десятковим одна ціла дві десятих, то для того, щоб дізнатися початковий вклад, дев'ять тисяч шістсот поділимо на одну цілу дві десятих і отримаємо вісімсот гривень. Отже, відповідь вісімсот гривень, а ми можемо таку задачу завжди перевірити. Тобто ми можемо припустити, що ми поклали вісімсот гривень на рахунок. Нам нарахували двадцять, одним із двох способів я покажу, нам нарахували двадцять відсотків премії, помножили на нуль цілих дві десятих, тобто тисяча шістсот гривень наша премія, наш прибуток. І тому наш вклад становить вісім тисяч плюс тисяча шістсот, дев'ять тисяч шістсот гривень. Тобто таку задачу, якщо є цікавість, можливість, особливо можливість на контрольній роботі, на самостійній роботі, на екзамені перевірити, завжди можна перевірити. Один із способів перевірки я вам показав.
І ще один дуже важливий тип задач. Задача пов'язана із сушінням грибів, фруктів. Під час сушіння гриби втрачають вісімдесят дев'ять відсотків своєї ваги. Скільки свіжих грибів треба, щоб отримати одна ціла шістдесят п'ять сотих кілограма сушених. Знову таки покажемо це на схемі. У нас така задача була аналогічна у шостому класі і у п'ятому, мабуть, також. Тому ось наші всі гриби ми позначимо на схемі. І ми вісімдесят дев'ять відсотків втрачаємо маси під час сушіння. Це ми втрачаємо. А те, що залишається, ми хочемо, щоб це було одна ціла шістдесят п'ять сотих кілограма. Задача, ну, в принципі, нам відома. Будемо вважати всю масу грибів за сто відсотків. Тому якщо ви від ста відсотків віднімемо вісімдесят дев'ять відсотків, це одинадцять відсотків. Це скільки складає, ну, суха речовина грибів, скажімо так. Скільки суха речовина грибів від свіжих грибів. Ці одинадцять відсотків ми можемо позначити на схемі. Маса сушених грибів, можна, давайте в дужках напишемо, маса сушених грибів, маса сушених грибів у відсотках від свіжих грибів. І таким чином, коли ми зібрали гриби, одинадцять відсотків це одна ціла шістдесят п'ять сотих кілограма, одинадцять відсотків ми можемо перевести, наприклад, у десятковий дріб. Ну, можна це не записувати як окремо. Тобто, якщо вам вчителі дозволяють це не записувати як окрему дію, будь ласка. Тобто, ми могли це зробити усно. Після цього одна ціла шістдесят п'ять сотих поділити на нуль цілих одинадцять сотих, і якщо ви все правильно зробите, ви отримаєте п'ятнадцять кілограмів. Цілком можливо, що цю дію вам вчителі дозволяють робити усно. Можливо. Цілком можливо, що дозволяють не записувати як дію, а просто ось так написати. А наша та третя дія, яка в мене, у вас буде друга дія. Тобто я завжди нашим шестикласникам кажу, що оформлення задачі ви, будь ласка, робіть так, як вимагають ваші вчителі. А відповідь до цієї задачі – це п'ятнадцять кілограмів. Тобто задача, розв'язана правильно, може бути оформлена дуже різними способами. І тому ви, будь ласка, підлаштовуйтесь під той спосіб, який вимагає ваш вчитель.
Ну і наша крайня задача на сьогодні. Спортивні змагання тривали три дні. Першого дня в них взяло участь нуль цілих дві десятих всіх учасників, другого дня п'ять дванадцятих, а третього решта сорок шість учасників. Скільки всього було учасників змагань. Тут нам допоможе знову таки схема. Давайте я її зроблю. Отже, перший день. Перший день у нас приймала участь нуль цілих дві десятих. Ну, давайте я ще чорним замалюю. Другий день, зелений нехай буде. Другий день п'ять дванадцятих. Ну, п'ять дванадцятих майже половина. А третій день решта, і ця решта складала сорок шість учасників. Тому для розв'язування такої задачі нам треба дізнатися, яка частина всіх учасників приймала участь у змаганнях третього дня. Якщо ми кількість всіх учасників приймемо за сто відсотків або одну цілу, тоді можна дізнатися дуже просто, яка частина учасників приймала участь у змаганнях третього дня. Для цього від одиниці віднімемо суму тих двох дробів, які ми маємо, один дріб десятковий, інший дріб звичайний. Оскільки для даного, для даного прикладу, для даного обчислення п'ять дванадцятих не переводиться в десятковий дріб, тому ми вимушені десятковий дріб перевести в звичайний, це одна п'ята. Після цього ми зводимо до спільного знаменника шістдесят, тут додатковий множник дванадцять, тут п'ять, дванадцять плюс п'ять, одиниця мінус, е, ой, плюс двадцять п'ять, перепрошую, одиниця мінус тридцять сім шістдесятих, і коли віднімемо двадцять три шістдесятих, така частина, така частина учасників приймала участь у змаганнях третього дня. Ну, буду вже скорочувати. Ну, таке довге пояснення, цілком можливо, що вам вчителі дозволять просто писати третього дня. Отже, давайте я візьму блакитний і напишу таке велике. двадцять три шістдесятих – це сорок шість учасників. Тому, щоб знайти кількість цих учасників, ми сорок шість ділимо на двадцять три шістдесятих, замінюємо ділення множенням, скорочуємо на двадцять три і бачимо, що в змаганнях приймало участь сто двадцять учасників всього. Ну, буду скорочено писати.
Отже, наша відповідь: сто двадцять учасників приймало участь у змаганнях. Ось такий урок. Дещо повторили, дещо дізналися нове. Як завжди, закінчуємо урок домашнім завданням. На ваших екранах перші сім завдань. Далі ще є восьме і дев'яте. Продовжимо нашу роботу далі. Ставте лайк за це відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до зустрічі на наступному уроці.